В селі Гвізд Надвірнянського району на автодорозі сполученням Івано-Франківськ-Надвірна мешканець обласного центру, не впоравшись із керуванням автомобілем марки Б М В, виїхав на узбіччя та врізався в житловий будинок. Подробиці у наступному сюжеті.
У суботу о десятій годині ранку в селі Гвізд на трасі Івано-Франківськ-Надвірна сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля Б М В не впорався з керуванням, виїхав на обочину та врізався в житловий будинок. Про силу удару свідчить те, що машина на своєму шляху повалила огорожу, електричний стовп, пошкодила будинок, в якому в той час був двохрічний Ростиславчик. На щастя, хлопчик відбувся тільки переляком. Дитину ще довго заспокоювали рідні.
Чула удар. Я прибігла і побачила отаке руйновище. Дочка вже тримала дитину на руках. Слава Богу, що дитина жива. Я не можу ніц сказати, бо я в шоці.
За словами очевидців, кілька хвилин перед аварією тією ж трасою їхав пасажирський мікроавтобус. Недалеко від місця пригоди на зупинці в той час стояли люди, які могли стати жертвами цього Д Т П. В результаті зіткнення водій отримав важкі тілесні ушкодження, його викинуло з автомобіля на кілька метрів. Пасажир, що сидів поруч, постраждав менше. Обидва були відправлені до Надвірнянської центральної районної лікарні. Внаслідок аварії автомобіль ремонту не підлягає. Окремі запчастини, зокрема мотор, колеса були розкидані на десятки метрів від самого місця пригоди. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено, що водій автомобіля Б М В не впорався з керуванням, внаслідок чого з'їхав з проїжджої частини дороги, пошкодив огорожу, а також значно пошкодив житловий будинок. Після чого водія даного автомобіля було доставлено в реанімаційне відділення. На даний час він знаходиться на лікуванні в нашій в Надвірнянській центральній районній лікарні, однак він показів ніяких не може дати. Також пасажир даного автомобіля, він дав покази, однак з яких саме обставин і чому він з'їхав, також пояснити не може. На даний час по даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною першою Кримінального кодексу України, проводиться слідство.